Всім привіт! З вами Diana Suvorova. Перший раз ці штуки <laughs> використовую, але мені здається, що об'єм начебто непоганий виходить. Сьогоднішнє відео буде про ту саму скандальну туш. <clears throat> Кудись навіть голос пропав. Коротше, сьогоднішнє відео буде про ту саму скандальну туш, яка розірвала в прямому сенсі весь інтернет у минулому місяці. Пройшов вже майже місяць, а може і два, <laughs> я не рахувала. І, до речі, нещодавно я придбала цю туш, тож у цьому відео ми поговоримо про те, як закінчився цей скандал, ну і протестуємо цю туш. Якщо ви не в курсі, що то за скандал відбувся в Тіктоці та в інтернеті, то є така відома блогерка на ТікТок, Мікейла, дуже її люблю, і вона робила рекламу для цієї туші. Офіційна реклама, яку замовив бренд L'oreal. Що зробила блогерка? Вона нанесла цю туш на одно око, на одне око, і потім, <laughs> як би то, зробила монтаж, і вже з'явилася у штучних віях на відео. Це визвало дуже багато обурення від її підписників. І не тільки. Мені здається, що цей скандал обговорювали ну просто всі. І коли я випускала минуле відео, я розказувала про цей скандал, але ще не було реакції блогерки на це відео. І ось що вона відповіла. Я вам хочу сказати, що вона нічого не відповіла. Вона просто випустила відео і ніяк не пояснила ситуацію. Я особисто дуже чекала на її реакцію, що вона скаже, як вона це поясне, але нічого я не дочекалася. Не знаю, правильно це чи ні. Мені здається, що її підписники <laughs> точно заслуговують на якесь пояснення, чому вона так зробила, чому вона начебто обманювала своїх підписників, чому вона зробила ці штучні вії на відео, а сказала, що це просто так туш працює. Непонятно. І мене всі питали, чи буду я тестувати та купляти цю туш. Трішки дисклеймеру, бренд L'oreal не вийшов з ринка Росії Повністю він позакривав деякі магазини, наприклад, такі як Kiehl's, і, можливо, не робить зараз якусь маркетингову підтримку своїх товарів, але весь минулий рік я бачила рекламу L'Oreal, тож купляти чи підтримувати цей бренд – це особисто ваша, як то кажуть, ініціатива. Я нічого вам не пропоную. Я нещодавно була у Словаччині і просто побачила цю туш в магазині, бо заходила у ді ем, і мені просто було цікаво спробувати цю туш, бо після цього скандалу дуже багато людей пробували цю туш, і мені теж хотілося б її зараз з вами спробувати. До речі, туш, якою я користувалася майже весь минулий рік, це туш Heimish, це термотуш. Її я обожнюю. Просто кожен день використовую, тому що це туш, яка дає і об'єм, і подовження. Дуже подобається ось така щіточка. І ця туш змивається водою. Я обожнюю термотуші, тож ця туш корейська просто супер. Ось її я <laughs> рекомендую. Ось так виглядає ця туш. Мені здається, вона коштувала десь десять євро. І в неї ось така дуже дивна щіточка. Це телескопік, до речі, туш телескопік, яка була ще <laughs> п'ятнадцять років тому, запустилася. Я її дуже люблю. Вона мені подобалась. У цієї дуже дивна щіточка. З однієї сторони в неї зовсім немає ніяких щетинок, а з іншого боку маленькі, коротенькі та такі ось по боках, якщо ви бачите, такі довгі, які розділяють вії. Я спочатку роблю один шар, і це такими коротенькими щетинками. Ось так. Я, до речі, дуже люблю ось так, знаєте, прокручувати е, щіточку і клипати, е, щоб е, вії ось так от ставали нагору, але тут так не вийде, бо її крутити не дуже зручно. Непогано. І зараз другим такою боковою <laughs> стороною прочісую вії, вона розділяє і робить їх такими товстенькими, я б сказала. Ось так виглядає, ну, в принципі, непогано. Нічого поганого не можу сказати, виглядає нормально. Мені здається, що а, на цій стороні туш непогано ця щіточка розділила а, вії і трішки додала об'єму. Я завжди фарбую нижні вії, Але якщо це не термотуш, яку я обожнюю, зазвичай ці туші <laughs> можуть відбиватися в мене на нижньому повікі, тож ми перевіримо, як працює саме ця туш. Щіточка цікава, вона зовсім не схожа на ту щіточку, яка є в оригінальній версії Telescopic. Мені здається, що ця щіточка працює непогано. Мішка там спить все відео. О, я його позвала, він почув маленький. Ось камеру ближче, ще раз показати вам цю туш кляту, <laughs> хотіла сказати. Ось, ну що я можу сказати? Вона дуже красиво лягла, без комочків, розділяє, дає трішки об'єму і подовжує, мені здається, вії. Ну, в такому легкому, легкому макіяжі, мені здається, класно виглядає. Це що таке? Немає слів. Я встигла тільки <laughs> зробити обід, зняла один <laughs> тік-ток. Що я маю? В мене все під очима розмазалось. Я навіть там припудрила. Тобто в мене був консилер і пудра. Ще що я тут <laughs> подивилась. У Мікейли вийшло відео, де вона фарбує свою маму. Це нове відео, воно тільки вийшло дванадцять годин тому. Я тільки його <laughs> знайшла. І в цьому відео, зараз я вам покажу.
Melt together. And would it be a Mikayla look without this infamous combo? The L'Oreal Telescopic Lift and a pair of
<laughs> Вона фарбує маму а, цією самою туш'ю і каже, що це була б не я, якщо б це не була моє улюблене комбо L'Oréal Telescopic і Ardell Demi Wispies, це на, на штучні вії.
I'm
Бо всі казали під тим відео, що це саме це комбо було у тому відео. <laughs> І я читаю коментарі, і їй пишуть, що nice trolling, Мікейла, що типа класно троліш. Вона каже, і вона там смайлики та сердечки посилає. А хтось написав, а ось що це було, це, це було насправді, це твоя відповідь про туш і вії, вона каже, да я просто тролю, I'm trolling, <laughs> я просто тролю. І ось така була відповідь. Так <laughs> совпало, що я ось і відео знімаю, і побачила цей, цей тік-ток. Але цю туш, мені здається, точно <laughs> можна викинути. Можна навіть не знімати далі, але чого? Зараз в мене день, скільки зараз? Пів четвертої. І <laughs> я ще зніму одне включення, подивлюся, що там ще буде з цією туш'ю.
Ну що, я вже у ванній кімнаті, в мене вечір. І давайте подивимось, що в мене тут під очима. А ви знаєте, я навіть бачу тут маленькі такі цяточки. <laughs> Ця туш, мало того, що відбивається, вона ще й осипається. Як це можливо, я не знаю. Ну, а я нарешті буду <laughs> змивати цю туш.